Небеса Европы плачут дождем, значит, еще ты меня ждешь. Далеко-далеко ночью и днем, сердце мое в небе твоем.
До української традиції вітати гостей хлібом-сіллю у міському ліцеї номер 15 додали ще одну. Своїх гостей там зустрічають піснями. І не випадково колектив обрав пісню з ароматом Європи саме звідти, а точніше з туманного Лондона, нещодавно прибула британська письменниця з українським корінням Людмила Дайєр. Вона презентувала бердичівлянам свою першу і поки що єдину книгу «Неможливе можливо». Спілкування з гостею пройшло у вигляді невимушеного інтерв'ю, під час якого глядачі дізнались і біографію письменниці, і те, що спонукало її взятися за перо. Людмила Дайєр родом з Дніпропетровщини, навчалась в Національному університеті Державної податкової служби України в Ірпені. Будучи студенткою, поїхала до Лондона, де й зустріла майбутнього чоловіка. Після одруження залишилась жити у столиці Об'єднаного Королівства. 7 років пропрацювала менеджером у сфері авіаперевезень. Та щоб написати книгу, роботу довелось залишити і певний час провести в Україні, розповідає пані Людмила. А надихнули її на такий крок успіхи українських спортсменів на літніх Паралімпійських іграх, котрі пройшли в Лондоні в минулому році. Збірна наших земляків завоювала 84 медалі, серед яких понад 30 золотих, і стала четвертою у загальнокомандному заліку. Усі англійці дивувались її сильними духом співвітчизниками та просили щось розповісти про паралімпійців. Та до свого сорому, констатує письменниця, вона нічого не знала про людей, котрі так блискуче прославляли її батьківщину. Змінилась ситуація через рік, коли книга Людмили Дайєр «Неможливе можливо» побачила світ. Тепер читачі можуть ознайомитись із унікальними історіями 20 чемпіонів-паралімпійців. Це історії їхнього успіху та боротьби, поразок та перемог.
8 місяців писалося по 15 годин кожен день. Я взяла тільки іноді муза не приходила по декілька тижнів, і я хвилювалася. Історія з Аллою Лисенко я написала за 1,5 дні. Я, можливо, за 18 годин. Настільки, можливо, і надихнула сама людина мене. Ми сміялись, мене аж живіт болів від того після зустрічі з нею. Вона випромінювала. Тільки подумати, у людини немає ніг. Ось, ще вона зовсім молода, а втратила ноги, коли їй було 28 років, і бути такою щирою, такою людяною, такою усміхненою просто надихає, і хочеться взагалі свої проблеми відходять дуже далеко за план, там ти взагалі думаєш, і то ти думала, що була проблема, то не була проблема. А писалося, було всякого, іноді здавалося, що все, мабуть, не зможу закінчити, і там, але писалося, надихали, тільки почую нову історію, тільки дізнаєшся, ніколи не кажи ніколи. Що довелося їм проходити, як тяжко, як нелегко, і все, ти думаєш, ні, все, ти вирішила, йдеш до кінця.
і пишеш.
Про українську веслувальницю, тричі чемпіонку світу, майстра спорту міжнародного класу Аллу Лисенко на зустрічі говорили багато. Цією жінкою у 15-му ліцеї пишаються не просто тому, що вона гордість всієї України, а й тому, що вона випускниця закладу. Цієї весни паралімпійка побувала в гостях у ліцеїстів і свої враження від зустрічі розповіла Людмилі Дайєр. Письменниця згадує, як вона не могла стримати сліз від життєвих откровень співрозмовниці, а та у відповідь тільки сміялась. І взагалі, поглянувши на фото Алли Лисенко, важко повірити, що ця усміхнена жінка винесла чимало страждань. У 27 внаслідок залізничної катастрофи залишилась без ніг і пройшла довгий шлях реабілітації та боротьби із собою. На згадку про свій візит колишня учениця передала 15-му ліцею весло, те саме, яке на Паралімпіаді в Лондоні принесло їй золоту медаль, перше в історії України золото в академічному веслуванні. Цей експонат займе чільне місце у шкільному музеї, а книга Людмили Дайєр, де є і розповідь про Аллу Лисенко, оселиться у бібліотеці музею.
Ви говорили про те, що ви йшли по Лондоні і пишалися своїми українцями. Ми з дітьми теж побували в Лондоні. Наші діти їздили на навчання в Лондон. І коли ми бачили прапор України десь на екскурсії, ми казали: "О, то наші!" І ми бігли, ми так раділи жовто-блакитному прапору України. Я хочу сказати, що ви гордилися нашими паралімпійцями, а ми можемо гордитися вами. Саме ви, Людмила Володимирівна, є та українка, щира українка. Ми зрозуміли з вашої мови, розповіді, що ви любите Україну, що ви патріот України, не дивлячись на те, що ви проживаєте у місті Лондон.
Дуже тепла зустріч, дуже приємно. Наче потрапила додому, наче це була моя школа, я тут займалася, діти пробігали, добрий день. І саме місто ми стільки чули, чесно кажу, це моє перше, ніколи не була в Бердичеві, але стільки чула, і зараз які у вас міста красиві, то ми зараз ще говоримо, останні, може, залишимося і ми подивимося на місто Бердичів.
Поспілкувавшись із двома десятками українських паралімпійських чемпіонів, письменниця Людмила Дайєр каже, що не виділила окремої найбільш вражаючої історії, бо усі по-своєму трагічні і вражаючі, і секрети сходження до зіркових вершин у чемпіонів теж різні. А єднає цих людей надзвичайна сила духу, уміння протистояти труднощам та безмежна любов до життя.
Ніколи не втрачайте надію в себе, якими б не здавалися життєві ситуації, які негаразди б не траплялися в житті, завжди вірте в себе, ніколи не кидайте свою мрію. Нагадує, ця книга стане нагадуванням, що ми завжди знали, але у веремії життєвих подій забули, що життя нам дане одне, одне життя дано. І хоча прожити його не поле перейти, та все ж таки потрібно боротися, воно варте, щоб за нього боротися і йти крізь терни до зірок.